Мої вітання, шановні підписники, а також ті, хто підписується ось просто зараз, у цей момент. Ви на каналі MOYO. У студії Білкіни це означає, що настав час для чергового огляду. Сьогодні наш випуск присвячений сонячній панелі від компанії 2Е. Це легка, компактна панель, яка видає сумарно 14 Вт, також виробником заявлено 5 вольт, 2,4 ампера. Тобто можна достатньо швидко заряджати свої гаджети за наявності прямого сонячного світла, будь то смартфон, пауербанк, планшет, фотік, ліхтарик або щось інше. Не випадково сказав про пряме сонячне світло, тому що це дуже важливо. До речі, нам в коментарях навіть поставили питання про це. Відповідь даю ось у цьому відео. Відповідаючи на питання нашої підписниці, яка поставила просте і логічне питання, чи працюють сонячні панелі під час поганої погоди, тобто якщо хмарно, якщо сонця не видно і так далі. Ось, будь ласка, ось сонячна панель 2Е на 14 Вт. Ось дивіться, яке небо. Максимальна хмарність, тобто сонця навіть натяку на сонце немає. Ось панель. І я вам скажу, що я під'єднав її. От ми бачимо тут світлодіод. Зараз я коли її закриваю, то не видно, мабуть. Ага, ось бачите? Світлодіод на контролері працює і говорить про те, що є напруга, але недостатньо її для зарядки телефону, тому він вмикається, вимикається, вмикається, вимикається на зарядку. Ну, тобто він не вимкнеться моментально, але недостатньо світла. Тому ось така наглядна відповідь, зрозуміла, сподіваюсь вам. Ось так, додам тільки пару слів. Максимальна ефективність сонячної панелі залежить від кута падіння сонячних променів на панель і від інтенсивності, ну, простіше, кількості світла, що потрапляє на панель. Тобто, чим пряміший кут, да, перпендикуляр, і чим яскравіше світить сонце, тим більше енергії видасть панель. Якось так. Їдемо далі. Хочу звернути вашу увагу на те, що ось такі портативні панелі або навіть великі електричні сонячні станції, вони практично працюють у двох режимах. Перший, звичайний, це ви просто виклали на сонечко, вона працює, ви під'єднали одразу напряму телефон, він заряджається, все, це перший варіант. Другий варіант – це ви накопичуєте електроенергію, ну, наприклад, в павербанк. Виклали також панель, сонечко світить, павербанк зарядили, а вже ввечері ви використовуєте ту електроенергію для заряджання від павербанку. Ось і все. Їдемо далі, давайте вже ближче до нашої конкретно панелі. Із дуже приємного, ну, я, наприклад, знайшов тут у кишенці ось такі два карабіна. Таким чином, За їх допомогою, так, от ми бачите, відкриваємо панель. У нас тут є два таких віконця. Ми сюди під'єднуємо наші карабіни. Раз і два. І таким чином можемо під'єднати до нашого рюкзаку, наприклад, да, повісити зверху. Можете ось так під'єднати. Тут є також ось таке кільце. Тобто на ваш вибір. Це, мені здається, такий невеличкий приємний бонус, який можна використати, як вам душа забажає. Далі, коли він складений, ось тут ми бачимо таку кишеньку. Туди можна покласти ваш телефон або павербанк, чи щось інше. Воно так закривається, тут ось така резинка. Коли він у такому складеному стані, ви можете його за це кілечко повісити на свій бекпек, на свій рюкзак. І хоча, в принципі, воно так небагато займає місця, що можна і всередину. А конкретніше, це приблизно 15 на 15 у складеному стані, десь тут 2,5 см. А коли розкладений, це 66 сантиметрів. Що ще додати? Вага пристрою 360 грамів усього. Захист, рівень захисту IPX4, тобто бризки, якийсь бруд, пил, від цього він захищений. Тим паче, що він покритий таким приємним матеріалом, це нейлон. Він також відштовхує водичку і таке інше. На цьому, в принципі, інформація від мене закінчилася. Якщо є питання після цього відео, будь ласка, залишайте ці питання у коментах. З великим задоволенням буду на них відповідати. На цьому все. З вами був Білкін. Цілую плечі і до встречі. Слава ЗСУ, слава Україні!